Яким було життя в океані кілька століть тому? Ми можемо дізнатись про це з книжок, а прямо зараз темноту арктичних глибин розсікає два таємничі види, які є живими свідками багатьох подій. Життя цивілізації суттєво змінилось, а на глибині дві тисячі метрів все по-старому, лише зрідка люди турбують підводних пенсіонерів своїми девайсами. Арктичні довгожителі мали більше днів народження, ніж майже будь-яка інша істота на Землі. Який вони мають секрет? Гренландські акули великі, грізні на вигляд істоти, можуть досягати шести метрів та важити до тисячі кілограм. Проживають в Північному Льодовитому океані. Чим холодніше, тим щасливіша гренландська акула. Вони віддають перевагу воді з температурою близькою до точки замерзання, часто опускаючись на понад дві тисячі метрів. Хоча також заходять в тепліші мілкі прибережні райони протягом літніх місяців. Така поведінка пов'язана зі зміною розподілу джерел їжі. Гренландська акула – один з головних хижаків в Арктиці, проте вони в першу чергу падальщики, шукають мертвих морських ссавців, які опускаються на дно океану. Це цінне джерело поживних речовин, однак така дієта призводить до неприємних наслідків – вони підхоплюють паразитів. В очах майже всіх виявлених гренландських акул є копеподи – ракоподібні, що харчуються тканиною рогівки, залишаючи рубці. На відео видно, що їхні очі мутні. В результаті акули стають майже сліпими, але в темних глибинах зір не є обов'язковим. Вони покладаються на нюх та електрорецепцію. Щоб вижити в суворих умовах, потрібні надзвичайні пристосування. Повільний метаболізм дозволяє їм довго витримувати без їжі, яка може бути дефіцитом. Вони взагалі повільні та, здається, ніколи не поспішають. Із середньою швидкістю один кілометр на годину можуть прискорюватись лише для коротких сплесків. Це єдині акули, які витримують холод Північного Льодовитого океану цілий рік, адже їхні тіла оснащені унікальною комбінацією ферментів і органічних сполук, які запобігають замерзанню. Тривалість життя гренландських акул неймовірна. Їх описують як живих скам'янілостей. Вік деяких особин може перевищувати чотириста років. Гренландські акули ростуть дуже повільно, менше одного сантиметра на рік. Вважається, що вони не досягають статевої зрілості, поки їм не виповниться століття.
Всередині очей акули є білки, які утворюються до народження і не руйнуються з часом. Це як комаха, що збереглася в бурштині. Вивчаючи акул, що випадково потрапили в рибальські сіті, вчені визначають вік за допомогою радіовуглецевого датування цих білків. Найбільшою піддослідною була п'ятиметрова самка, яку оцінили від двохсот сімдесяти двох до п'ятисот дванадцяти років, з найвірогіднішим віком в триста дев'яносто. Радіовуглецеве датування дає приблизний результат, але навіть нижня границя оцінок робить гренландських акул найдовше живучими хребетними. Вважається, що довголіття пов'язане з надзвичайно низькою швидкістю метаболізму. Дана адаптація до холодних глибин пояснює повільний ріст, повільне старіння та мляве пересування. Гренландські акули не єдині довголітні мешканці Арктики. Їхній сусід, гренландський кит, є рекордсменом по тривалості життя серед морських ссавців. Генетичні дослідження показали, що їхній вік може перевищувати двісті років. Вражає не тільки вік, а й розмір. Вони досягають двадцяти метрів і важать до ста тонн. Їхньою особливістю є величезна голова, яка займає третину довжини тіла з найбільшим на землі ротом. І повірте, вони ним активно користуються. Завдяки чотирьохметровому китовому вусу здатні відфільтрувати та спожити до трьох тонн їжі на день. Величезний розмір захищає гренландських китів від хижаків, але це не єдиний секрет довголіття. Вони добре пристосовані до виживання в крижаних водах Арктики. Шар жиру товщиною п'ятдесят сантиметрів забезпечує ізоляцію від холоду. Знижений прилив крові до кінцівок також допомагає зберігати тепло. На відміну від інших китів, у гренландських відсутній спинний плавник для вправного маневрування під льодом. Проживання в Арктиці дозволяє їм стикатися з меншою кількістю загроз, порівняно з китами в інших регіонах. Але в першу чергу низькі температури уповільнюють метаболічні процеси, що зберігає клітини, зменшуючи наслідки старіння. Також знижується частота серцевих скорочень, що допомагає економити енергію. Крім цього, гренландські кити мають низьку репродуктивну активність. Самки народжують своє перше дитинча приблизно в двадцять п'ять, з подальшим інтервалом у три-чотири роки. Повільна швидкість розмноження дозволяє вкладати більше енергії у власне виживання. Але найголовніше, у гренландських китів унікальні генетичні характеристики. Їхні клітини мають ефективні механізми відновлення Д Н К та меншу вразливість до пошкоджень, пов'язаних із віком та стресом, що підтримує їх загальне здоров'я та довголіття.
Яким буде життя на нашій планеті через двісті років? Нам про це не дізнатись. А гренландські кити, що нещодавно народились, мають всі шанси. Потім вони помруть та стануть обідом для гренландських акул, які після цього проживуть ще двісті чи навіть більше років. Дивно це усвідомлювати. Маємо зайвий привід вшанувати велич природи. Шановні глядачі, ставте вподобайку, підписуйтесь та переглядайте інші випуски. Слава Україні та дякую вам за увагу!